Сьомого жовтня професійне свято відзначатимуть педагоги України. Їх вітатимуть учні та студенти. Не забувають наставників і ті, хто вже давно закінчив навчання.
Напередодні свята до улюбленої шкільної вчительки завітав депутат Ігор Циркін. Зустріч з колишнім учнем для педагога з багаторічним стажем стала приємним сюрпризом.
Розалія Ушерівна педагогіці віддала майже 40 років. Викладач історії чверть сторіччя вона працювала в шостій середній школі Дніпропетровська. Ще з десяток років у 82-й. Виховала не одне покоління учнів.
Ученики были разные, ершистыми, не совсем, может быть, воспитанными. Были очень хорошие дети.
Але знання, мудрість і тепло вона дарувала всім. Серед її вихованців немало успішних і відомих сьогодні людей. Один з них, депутат Ігор Циркін, першим вітає улюблену вчительку.
Ну надо, ну надо.
Можно, Розалия?
Ой, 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 ой.
Как ваши дела?
Солнышко такое.
Как вы?
Квіти, привітання та, головне, спогади. Ігоря Циркіна Розалія Ушерівна добре пам'ятає.
Положительно реагирует на любое замечание и делал выводы для себя.
А вже ж разом вони переглядають фото.
Ищи своих знакомых.
Згадуючи шкільні роки, Ігор Циркін розповідає не тільки про навчання, а й чим займався на дозвіллі.
Любимым занятием в школе это было участие в кружках, в кружках самодеятельности. В школе приучали, вот у нас, если помните, были трудовые лагеря, в которые ездили.
Да, да.
Колишній учень та його наставниця не можуть наговоритися. Згадують клас, іспити, походи. Візит Ігоря Циркіна для Розалії Ушерівни – несподіваний подарунок.
Сегодняшний визит для меня – это большой сюрприз, приятный, конечно.
Ігор Циркін теж радіє зустрічі зі своїм педагогом. Це, каже, наче подорож у дитинство.
Для меня была важна эта теплая встреча с любимой учительницей. Переживаешь те моменты детства и те моменты школьных лет. Если каждый из нас, и не имеет значения, окончив год тому назад школу или 20 лет тому назад, накануне Дня учителя снимет трубку и поздравит с этим праздником своего учителя, то это и будет, наверное, самая большая премия и самое необходимое этим людям, которые нас обучали.
Тож давайте пригадаємо своїх вчителів та привітаємо їх зі святом. Ірина Долгопола, Олександр Довгань.